Доброго дня. А ви торгуєте тут, да? Квіточками? А можна вам на реалізацію поставити? Ділова пропозиція. Квіточку.
Вона
Ну як не продасте?
На реалізації.
Ну да, даю на реалізацію. Ставте, продавайте.
Ні.
Що?
Самі стійте і продавайте.
Ні, так а що ви продасте, собі заберете гроші? Як вам така пропозиція? Та давайте, дивіться, мені не треба гроші. Я вам так ставлю і все. І він реалізовуєте собі гроші. Можете на двох поділити.
Додому його носити.
Чого? Так ви продасте, ви ж квіти продаєте, у вас і воно, кактуси є, все інше. А де я буду? У вас асортимент.
Асортимент.
Ну.
Ще корня нема, да?
Ну я так от, як є, так віддаю.
Ой, Боже По рукам, в мене воно кактус.
Все, по рукам? Ну, Ну нічого, буде докупи вже, все нормально буде. Все, мені гроші не треба.
Де вас подіть? Кому не треба.
Та все нормально. От вам би якраз зносили би, якщо вдома стоїть не треба. Ви б собі раз людям, яким треба, продавали би. Да, така собі.
Ну, так я так теж віддам.
Ви ж тут постійно. Ну, час від часу будемо приносити.
Ой, Боже. Дякую, я віддам людині так. Кому треба.
Не, та ні, не продасте. Все.
Не треба його.
<laughs> Все, дякую. Гарного дня, дівчата.